Найкращі патріотичні пісні, ну і в цілому пісні співаються а, за кордоном. Я сьогодні погортав стрічки а, в Ютубі, в Тіктоці, так, в Інстаграм трішки погортав і дивлюся, ну, дуже багато, знаєте, під українські мелодії зараз кращі пісні стали, там більше все-таки а, грошей у співаків, більше уваги у співаків, і дійсно хороший є контент. І е, наші, наші закордонні, особливо, ну, там є молодь і не молодь, і танцюють, танцюють під ці пісні, правда, на вулицях Дрездена. От Дрездена, там, Праги, я дивлюсь, там, Торонто, Осло і так далі. Я не можу зрозуміти, яке ви посилання е, намагаєтесь цим подати. Просто самовиражаєтесь, чи, чи весело, чи, чи висловлюєте тугу за батьківщиною, чи що ви робите. От у мене є кілька знайомих, у яких повністю забитий е, профіль ось таким, е, такими штуками, знаєте, там прапори, там як вони ту, тугу, туга за Україну. Але в приватних розмовах вони абсолютно, абсолютно інші, абсолютно не збираються повертатися. Познаходили собі там хто хлопців, хто дівчат, хто роботу, хто ще що-небудь. І тільки тоді, коли камера вимкнена, як тільки камера вимкнена, вся туга за Україною тут же минає, абсолютно, і ніяк не згадується. Тому е- я не проти того, щоб ви самовиражались. Я е, підтримую те, щоб контент е, про Україну наповнювався і поширювався. Але коли ви це робите на вулицях Дрездена, то, ну, викликає це подвійне почуття. Навіть у тих, хто буде просто дивитись відео, що от українці підтанцьовують під українську музику, але на вулицях інших міст, інших держав. Інша справа, коли це було би в Україні, в Києві, в Одесі, в Харкові, в Запоріжжі, в Тернополі, у Львові, в Ужгороді. Це зрозуміло, в Полтаві, в Миргороді, ось який е, під атакою був, і багато інших міст, Кривий Ріг. Це було б зрозуміло, тоді би було би зрозуміло. А так, музичка, прапорці, українська мелодія, ножками подьоргали, ручками подьоргали, виключили камери і пішли далі. Це такий собі патріотизм. Знаєте, є поняття релігія для бідних. Знаєте, що це таке? Це коли ти не віриш, але в храм ходиш. Ну так просто. На всяк випадок. А вдруг. Ну так і тут. Патріотизм для бідних. Потанцювали та й пішли собі. Пить німецьке. <laughs> Бережіть себе. Повертайтесь до України. Тут не так погано.